Марко, який не слухався. Жив був хлопчик на ім'я Марко. Йому було 6 років. Він мав чудову уяву, купу енергії і одну велику проблему. Він не слухався нікого. Коли мама казала: «Марчику, не забудь шапку, на вулиці вітер», Марко хихотів: «У мене голова стійка, як у кам'яного лева». Коли тато просив: «Не стрибай по дивану, бо зламаєш», Марко відповідав: «Якщо диван зламається, значить, слабкий». Навіть бабуся, коли шепотіла: «Не їж морозиво перед сном», Марко їв два. Потім ще одне на ніч. І щоразу, коли хтось його зупиняв, він бурчав: «Мені краще знати, це моє життя». Одного ранку Марко прокинувся. І щось було дивно. Ніхто його не покликав, ніхто не сказав «почисти зуби», ніхто не нагадав «збери рюкзак». Тиша. Він пішов на кухню, а замість мами сидів незнайомий чоловік у білому капелюсі з годинником замість очей. «Добрий день», – сказав той, – «я пан Байдужий». «А де мама?» Вона вирішила, що ти вже великий. Відтепер ніхто тебе не контролює. Серйозно? Марко підскочив. Я сам вирішую. Пан Байдужий кивнув. Ти ж хотів сам усе знати. Тепер перевіримо. На сніданок Марко з'їв 7 вафель із шоколадом, 4 жмені мармеладу, морозиво, ще одне морозиво. Як же круто бути дорослим, радів Марко. За 15 хвилин... Ой, його живіт запульсував, як барабан. Вулиця. Він узяв самокат і помчав. Без шолома, через дорогу, по калюжах. І ось плюх! Летить у кущ. Самокат у вруд, Марко весь мокрий. Ну, пригоди ж, бурчить він. Але вже не так весело. А вдома Марк вирішив погратися сірниками на кухні. Ніхто ж не забороняє. Я обережний, я все знаю, переконує себе. Але сірник падає на серветку, і раптом полум'я. Води, води! Марко панікує. Його заледве не охоплює паніка. Та раптом двері відчиняються. Мама вбігає з мокрим рушником, загасає полум'я. Марко стоїть. Його руки тремтять. Мамо, я думав, що зможу сам. Мама притискає його до себе. Любий, ти виростеш і вся зможеш.
Але поки ти ще вчишся, ми тобі кажемо не тому, що хочемо командувати, а тому, що любимо тебе. Того вечора Марко сидів з теплим чаєм і пледом. Він сам почистив зуби, підготував одяг на завтра, написав на малюнку «Я тебе слухаю, бо ти мій друг». Ну а мораль цієї історії така: слухати – не слабкість, це довіра. Любов не завжди солодка. Іноді вона каже «ні», бо дбає про твоє «так» в майбутньому.